Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми презентуємо вам новинку, на яку ви дуже довго чекали. Медогонка від компанії А В В сто восьмирамочна з електропідігрівом. Це автоматична напівповоротна восьмирамочна медогонка з унікальною відмінністю, а саме з підігрівом. Медогонка обладнана кришкою, ніжками та електропультом. Матеріал медогонки – харчова нержавіюча сталь, бак нержавіюча сталь, касети ротор також ідуть з нержавіючої сталі і кран також нержавіюча сталь. Працює вона з рамками типу Дадан та полурамка, це сто сорок п'ять, тип привіду ремінний. В комплекті до медогонки йде блок живлення на двадцять чотири вольти. Ця медогонка – гарне рішення для завзятих пасічників та для великих пасік. Давайте оглянемо всередині. Медогонка обладнана спеціальними нержавіючими пластинами, які встановлені між касетами. Вони не дають розлітатися меду під час відкачки з рамки на рамку. Знизу касети з'єднані пружинами для більш зручного напівповороту. Медогонка оснащена зручним пультом управління, в якому вже є заложені сім програм, але ви зможете їх змінювати. Також є кнопка аварійного відключення на випадок з перебоями світла, щоб ваш пристрій не згорів. Медогонка обладнана датчиком відкриття для вашої безпеки. При належному догляді медогонка вам прослужить досить довго. У цьому році була поширена проблема з густим медом. І тому компанія В В сто вирішила цю проблему. За допомогою електропідігріву зустрічайте новинку. Самі розумієте, що густий мед дуже важко зливати з медогонки, і тому його можна трішечки підігріти. Не хвилюйтеся, електропідігрів зроблено так, щоб не нашкодити якості вашого меду. Ось так за допомогою цієї медогонки ми отримуємо рідкий та смачний мед. Замовити можна на нашому сайті або магазині.